Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І зараз ми поговоримо про те, що останні події у Чорному морі та навколо нього показують: цивілізованому світу набридло панькатися з росіянами та їх російськими зазіханнями на свободу судноплавства. Фактично, союзники України почали процес зачистки Чорного моря, справжньої зачистки від російського флоту. Росіяни ж у відповідь почали відновлювати свою давню історичну традицію – топити свій чорноморський флот. Що ж взагалі відбувається? Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал, у нас далі буде дуже багато цікавого. Отже, останнім часом ми бачимо, як росіяни зосередили головні зусилля свого флоту на захисті Керченського мосту, такої собі незаконної споруди, яка з'єднує окупований Крим з Таманським півостровом через Керченську протоку. За останніми повідомленнями ВМС України, біля цього мосту патрулюють 5 кораблів та 6 катерів російського Чорноморського флоту та ФСБ. А ще раніше росіяни затопили біля цього мосту декілька барж, а між ними натягують загородження з бомів та сіток, щоб захистити міст від можливих повторних ударів українських морських дронів. Одночасно ці кораблі та катери також посилюють берегові комплекси протиповітряної оборони на випадок українських ракетних ударів по мосту, а вони будуть. Та загалом затоплення цих барж – це лише перший крок до повторення давньої російської традиції – топити свій чорноморський флот. Так само, як вони це робили у Севастополі 1854-го, у Новоросійську 1918-го, а також на іншому краю землі у Порт-Артурі, обложеному Порт-Артурі у 1904-му, і готувалися затопити свій флот під час Другої світової війни. Але найбільше історичних паралелей тут з 1854 роком. Це коли флоти союзників увійшли у Чорне море, щоб покарати в кінець знахабнілу Російську імперію Миколи І. Тоді російський Чорноморський флот, хоча і значно поступався в силах об'єднаному флоту союзників, все ж мав можливість ефективно йому протистояти. Але взагалі нічого не зробив і самозатопився на вході у Севастопольську бухту. Це був найбільш героїчний вчинок російського Чорноморського флоту у тій війні. Ось і зараз, коли за росіян у Чорному морі взялися всерйоз, то вони відповідають традиційно, починають топити свій флот. Після припинення зернових домовленостей наприкінці липня росіяни проголосили про фактичну блокаду українських портів. Але їх слова залишилися лише словами, тому що судноплавство з дунайських портів на півдні Одеської області продовжується як і раніше, а з портів Одеса та Південний за другу половину серпня і початок вересня вийшли в море вже 4 торгівельні судна. Показово, що 3 з них навантажені продукцією металургії, а не лише зерном чи олією.
Натомість аналогічне оголошення воєнною зоною акваторії біля російських портів у Чорному морі з наступними показовими ударами дронів по російському військовому танкеру та десантному кораблю у Керченській протоці та у Новоросійську, відповідно, вже призвело до різкого зменшення судноплавства з Новоросійську, Туапсе, Тамані та інших російських портів, які є головними портами Росії з експорту нафти та зерна на південному напрямку. Тобто російська блокада поступово проривається і не діє, а українська, незважаючи на дуже слабкі технічні заходи, вона вже призводить до поступового успіху у економічному вимірі. Єдине, що можуть зараз робити росіяни, це влаштовувати провокації проти судноплавства та завдавати ударів ракетами та дронами по українським портам. Однак після першої ж спроби зупинити нейтральне торгівельне судно у морі біля берегів Туреччини, росіянам, образно кажучи, дипломатичним шляхом дали по шапці, і вже майже місяць, як це неподобство з провокаціями припинилось. А ось обстріли портової інфраструктури продовжуються постійно. Спочатку росіяни почали завдавати ракетних ударів по Одесі. Це була серія обстрілів наприкінці липня та на початку серпня, коли було пошкоджено в тому числі сотні житлових будинків та пам'ятників архітектури. Однак після цієї серії у другій половині серпня та на початку вересня нових ударів по Одесі не було. Чому? А тому, що 23-24 серпня росіянам просто винесли системи радіолокаційного спостереження і комплекси протиповітряної оборони в Криму. І після цього вони більше не можуть зосередити в районі миса Тарханкут свої найнебезпечніші для нас ракети «Онікс» та «Іскандер», тому що їх пускові установки будуть відстежені та негайно знищені. А звичайні крилаті ракети Х-101 з літаків та «Калібр» з кораблів ефективно збиває протиповітряна оборона. Однак продовжуються системні атаки дронами камікадзе портів на Дунаї – Ізмаїла, Рені та Усть-Дунайська. Так, лише за останній тиждень було 5 ударів поспіль по дунайським портам на півдні Одеської області. Кожного разу з 20-30 запущених туди дронів кілька все ж прориваються крізь протиповітряну оборону і завдають тих чи інших збитків. Більшість дронів збивають. При цьому один чи навіть декілька дронів впали на територію Румунії, і це було підтверджено, в тому числі підтверджено на рівні Міністерства закордонних справ України. Уряд Румунії спочатку заперечував це, однак після детального обстеження румунської території навпроти Ізмаїлу на берегах Дунаю було дійсно знайдено уламки дронів. Спочатку одного, потім іншого. Факт Падіння російських дронів на території Румунії було визнано, але з формулюванням, що це була, так би мовити, ненавмисна атака. Очевидно, що Румунія, як і весь блок НАТО, не йдуть на ескалацію цих інцидентів як казус беллі, однак певні кроки у відповідь вже зроблені. І ці кроки дуже важливі, і фактично вони відповідають тому, про що я сказав на самому початку. Це винесення російського флоту, зачищення Чорного моря від росіян. Отже, крок перший. Британський прем'єр Ріші Сунак ще 8 вересня оголосив про постійний моніторинг всього Чорного моря британською розвідувальною авіацією, щоб відстежувати дії росіян та запобігати будь-яким російським спробам ударів по судноплавству. Також після цього з'явилася інформація про те, що судноплавні маршрути з Одеської області також патрулює і британська військова авіація. Що ж це означає насправді? А це означає, що британський прем'єр попередив, що будь-яка спроба російського флоту чи авіації завдати удар по торгівельним суднам чи спробувати їх затримати, негайно отримає відповідь, яку саме ми не знаємо. Чи то ці торгівельні судна будуть під безпосереднім захистом, як під конвоєм, чи то російський корабель, який, наприклад, спробує зайнятися піратством, отримає ракету в борт. Це буде дуже добре. Крок другий. 11 вересня починаються спільні військово-морські навчання формату Україна-НАТО «Сі бриз». Проходитимуть вони у румунських водах поблизу гирла Дунаю, тобто якраз там, де росіяни зараз завдають оцих ударів по нашим придунайським портам. В навчаннях будуть задіяні кораблі Румунії, а також військові з Сполучених Штатів, з Болгарії, Франції, Великобританії, Туреччини і України. Оголошена мета навчання – це боротьба з мінною загрозою у морі та безпека судноплавства. Тобто на цьому Сі Бризі, на навчаннях країни НАТО відпрацюють саме ці задачі, які зараз є актуальними у Чорному морі. Можливо, що до румунських кораблів приєднаються також болгарські і турецькі, тобто кораблі тих країн НАТО, які мають вихід у Чорне море. І далі дуже цікаво, чи наважиться Росія у період цих навчань на удар шахедами по Ізмаїлу, наприклад, в той час, як якраз біля гирла Дунаю будуть тренуватися сили НАТО. І якщо Росія дійсно наважиться, то у НАТО буде можливість начебто випадково збити один чи декілька дронів камікадзе. Фактично ж з боку НАТО це демонстрація сили у відповідь на російські повітряні удари по українським портам. І ця сила буде демонструватися якраз поблизу українських портів. Крок третій. І Конгрес, і Сенат Сполучених Штатів ухвалили законопроект про чорноморську безпеку. Цей закон фактично відкриє свободу дій американському флоту у Чорному морі. І головний пункт цього закону – це можливість постійної присутності кораблів НАТО, в першу чергу Сполучених Штатів, у Чорному морі на основі періодичної ротації саме для захисту судноплавства, адже перебування військових кораблів з нечорноморських країн регулюється Конвенцією Монтре. Останнє слово тут за президентом Сполучених Штатів Джо Байденом. Він повинен підписати цей вже прийнятий закон. Крок четвертий. На фоні наростання напруженості у Чорному морі з боку росіян почала підсилювати свій захист Болгарія. Для їх берегової оборони вже замовлені нові берегові протикорабельні ракетні комплекси. Одночасно Україна звернулася до Туреччини з пропозицією відновити зерновий коридор взагалі без участі в цьому процесі Росії. Адже доведено, що Росія фактично зараз не в змозі перешкодити судноплавству. Поки ми чекаємо на відповідь Ердогана, сам Ердоган встиг поспілкуватися з Путіним десь там у Сочі і прийшов до висновку, що оцей герой популярної пісеньки з двох слов, він взагалі не спроможний до будь-яких домовленостей та будь-яких договорів та угод. Прем'єр Великобританії Сунак назвав відмову Росії від зернових угод шляхом до ізоляціонізму Росії, до перетворення її на фактично Північну Корею. Один з лідерів Євросоюзу Шарль Мішель зробив заяву про те, що за рік дії зернових угод на світовий ринок, в першу чергу для голодуючих країн Африки, з України надійшло понад 30 мільйонів тонн зерна. І на цьому фоні, за словами Мішеля, пропозиція Путіна подарувати країнам Африки 1 мільйон тонн зерна виглядає просто цинічним та презирливим кроком. Підводячи підсумки, ми можемо побачити ось яку картину. Після розриву зернових угод росіяни дійсно спробували зупинити українське судноплавство, судноплавство з українських портів і завдали ударів по портам. У них фактично нічого не вийшло через ефективну роботу нашої протиповітряної оборони і нашого флоту, а також берегових ракетних комплексів і морських дронів. Однак певні ушкодження у портах Одеси, Ізмаїла та Рені все ж були. У відповідь росіяни отримали ось що. Це демонстративні маневри блоку НАТО саме у гирлі Дунаю, саме у тому місці, де зосереджені зусилля росіян по завданню ударів. Вони отримали, росіяни маю на увазі, патрулювання Чорного моря британською авіацією. Росіяни отримали наростання загрози для їх Чорноморського флоту та Керченського мосту. І єдине, що росіяни в цій ситуації можуть зробити, це потопити свій флот, що вони вже і почали робити насправді. А на спроби росіян лобіювати керівництво ООН у особі їх генсека Гутєреша для послаблення санкцій загалом чи часткового зняття можна не звертати особливої уваги, тому що це просто розмови, які залишаться просто розмовами. Ми продовжуємо стежити за ситуацією, прощаємося, до побачення, слава Україні!